Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в нашій студії обговорюємо найскандальнішого політика сучасності Дональда Трампа. Герой він чи провал США? Давайте розбиратися. Дональд Трамп народився 14 червня 1946 року в Квінсі, Нью-Йорк. Його батько Френк Трамп був успішним забудовником, що вже у дитинстві дало Дональду можливість побачити, як працює великий бізнес. Трамп навчався у військовій академії в Нью-Йорку, де здобув дисципліну та лідерські навички. Після цього він продовжив навчання у Вортонській школі бізнесу при Пенсильванському університеті, де отримав ступінь бакалавра економіки. Ще з юних років Трамп мріяв про великі досягнення та успіх у бізнесі. Після університету Дональд Трамп приєднався до бізнесу свого батька і почав розвивати власні проекти. Його перший великий успіх – реконструкція готелю «Командоре» у Гранд Хайт, центрі Манхеттена. Після цього Дональд Трамп розширив свою імперію, включивши в неї численні хмарочоси, казино та готелі по всьому світу. Його прізвище стало символом розкоші та успіху, а сам Трамп став обличчям своєї компанії, регулярно з'являючись у медіа. У 2004 році Трамп став телевізійною зіркою The Apprentice. Ця програма швидко здобула популярність завдяки його харизматичній особистості та знаменитій фразі «You're fired» – «Ви звільнені». Шоу протрималося на екранах більше 10 років, і цей успіх ще більше підкреслив статус Трампа як ікони бізнесу та медіа. Його участь у шоу відкрила двері до нових можливостей та підвищила його впізнаваність серед американців. У 2016 році Трамп стає 45-м президентом США, перемігши Гіларі Клінтон на виборах. Його президентство було суперечливим, але він прийняв багато важливих рішень. Він ініціював податкову реформу, що знизило податки для бізнесу та окремих громадян. Також Трамп вийшов з Паризької угоди щодо клімату, що викликало критику з боку екологічних активістів. Його зовнішня політика була спрямована на зміцнення кордонів та перегляд торгівельних угод, такі як нафта. Під час свого президентства Трамп також здійснив переговори з Північною Кореєю, що стало історичним кроком у напрямку зниження напруги на Корейському півострові. Його міграційна політика включала будівництво стіни на кордоні з Мексикою, що викликало багато дебатів. Окрім того, Трамп активно підтримував рух «Америка понад усе», зосереджуючись на національних інтересах США. Його адміністрація прийняла ряд заходів для стимулювання економічного зростання через дерегуляцію бізнесу. 2024 рік став для Трампа роком нових викликів. Він знову балотується на пост президента США, прагнучи повернутися до Білого дому. Однак його кампанія була затьмарена замахом на його життя під час мітингу в Пенсильванії. Незважаючи на це, Трамп заявив, що почувається добре, готовий продовжувати боротьбу за Білий дім. Його мітинги продовжують збирати тисячі прихильників, а сам Трамп активно виступає з критикою своїх політичних опонентів та діючого уряду.
Трамп завжди був в центрі скандалів. Після його президентства він зіткнувся з численними юридичними проблемами та розслідуванням. Його судили за фальсифікацію бізнес-записів, зв'язок з порнографічною актрисою Стормі Деніелс та втручанням у результати виборів 2020 року. Він також продовжує стикатися з критикою за його дії під час штурму Капітолію 6 січня 2021 року, коли його прихильники намагалися зірвати затвердження результатів виборів. Трамп часто висловлювався про Україну. У 2024 році він заявив, що США повинні менше втручатися у зовнішні конфлікти, включаючи український. Це викликало неоднозначну реакцію як серед американських, так і українських політиків. Він також критикував адміністрацію Байдена за підтримку України у війні з Росією, вважаючи, що США мають зосередитися на власних проблемах. Його позиція щодо України викликає багато дебатів і розділяє думки серед політиків, так і серед виборців. Виступаючи перед своїми прихильниками після перемоги в внутрішньопартійному змаганні в штаті Айова, Дональд Трамп наголошував на економічних досягненнях своєї адміністрації і заявив, що війни РФ в Україні та конфлікту в Ізраїлі при ньому ніколи б не сталося. Аналітик інституту Брукінгса Дональд Кац називає це твердження хибним, нагадуючи про низку дій Дональда Трампа у питанні України за час його президентства. Я вважаю неправильним твердження, що пан Путін не зробив би того, що він робить в Україні, якби Трамп все ще був президентом. Не забуваємо про спроби пана Трампа шантажувати пана Зеленського, що призвело до імпічменту Трампа в Палаті представників. Не забуваємо, що в рамках процесу імпічменту президент Трамп стримував надання важливої військової допомоги Україні, каже Кац. У 2019 році проти президента Трампа була ініційована процедура імпічменту, в центрі якої була телефонна розмова 25 липня 2019 року тодішнього президента Трампа з президентом Зеленським. Тоді Трамп попросив Зеленського про послугу, яка могла б зашкодити шансам його політичного опонента Джо Байдена на президентських виборах. Тоді протягом кількох тижнів президент Трамп отримував виділену Конгресом військову допомогу Україні. В рамках процедури імпічменту Дональд Трамп був визнаний винним у Палаті представників, але його виправдав Сенат. На думку Дональда Каца, якби Путін вторгся в Україну, господарем Білого дому на цей момент був Дональд Трамп, Київ отримав менше підтримки від США. Крім того, нагадав експерт, Україна перебуває у війні різної інтенсивності з часів Революції Гідності, і цей конфлікт ніколи не припинявся. Пан Трамп багато говорить про багато речей, але його готовність бути миротворцем або запобігати конфлікту насправді не підтримується фактами. Отже, друзі, хто він, Дональд Трамп, герой чи провал США? Вирішувати вам. Пишіть свої думки в коментарях, а ми з вами прощаємось до наступного випуску. Дякуємо, що були з нами, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте підтримувати український контент. Всім до зустрічі!